Попробуємо порівняти китайський. Я його купив за 500 гривень на Aliexpress з батареєю 4 Ах. І Revolt 5 Ах. Значить, тут заявлено 1000 Нм крутний момент. Тут ніяка не заявлена. Ні, є заявлено 360-500 Нм. Включаємо максимальну потужність. Так, на відкручування. Пробуємо. Ну, одного разу я навіть відкрутив. Але це швидше везіння. Головка звичайна, не хромванадій. З хромванадієм там на декілька відсотків крутний момент був би більший за рахунок того, що вона має більшу жорсткість. Пробуємо Револьт.
Ой. Так, в тебе впало.
Закручує і відкручує. Так.
Так, в тебе штука. Так.
Ну, тяжко. Так, це також у нас на... Ні, це на другому, здається, режимі було. Зараз спробуємо на максимальній потужності. Ну, в принципі, тяжко, але йде.